Кілька трамваїв змінять маршрути. Річ у тім, що на окремих ділянках проводитимуть аварійний ремонт трамвайної колії. Тому рух трамваїв на проспекті Героїв Харкова на ділянці від площі Захисників України до вулиці Академіка Павлова буде заборонений з десятої до чотирнадцятої двадцять дев'ятого листопада. У цей час трамваї курсуватимуть так. Номер шість. Розворотне коло, Південний вокзал, вулиця Євгена Котляра, вулиця Полтавський шлях, площа Сергіївська, площа Павлівська, площа Конституції, проспект Героїв Харкова, площа Захисників України, вулиця Молочна, вулиця Плеханівська, вулиця Морозова. У зворотному напрямку вулиця Кошкіна, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, провулок Салтівський, Салтівське шосе, розворотне коло, шістсот другий мікрорайон. Номер вісім. Розворотне коло, вулиця Одеська, проспект Героїв Сталінграда, вулиця Морозова, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, провулок Салтівський, Салтівське шосе, розворотне коло, шістсот другий мікрорайон. У зворотному напрямку розворотне коло, шістсот другий мікрорайон, Салтівське шосе, провулок Салтівський, вулиця Академіка Павлова, проспект Героїв Харкова, вулиця Кошкіна, вулиця Плеханівська, вулиця Польова, вулиця Молодої гвардії, вулиця Плеханівська, вулиця Морозова, проспект Героїв Сталінграда, розворотне коло, вулиця Одеська. Номер двадцять сім. Розворотне коло, Новожанове, вулиця Москалівська, вулиця Гольдбергівська, вулиця Молочна, вулиця Плеханівська, вулиця Морозова, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, вулиця Героїв Праці, вулиця Шевченка, розворотне коло, Журавлівський гідропарк, вулиця Шевченка, вулиця Мойсеївська, вулиця Віринська, в'їзд Семиградський, вулиця Академіка Павлова, проспект Героїв Харкова, вулиця Кошкіна, вулиця Плеханівська, вулиця Молочна, вулиця Гольберівська, вулиця Москалівська, розворотне коло, Новожанове. Номер двадцять вісім. Розворотне коло, Новожанове, вулиця Москалівська, вулиця Гольберівська, вулиця Молочна, вулиця Плеханівська, вулиця Морозова, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, в'їзд Семиградський, вулиця Віринська, вулиця Мойсеївська, вулиця Шевченка, розворотне коло, Журавлівський гідропарк, вулиця Шевченка, вулиця Героїв Праці, вулиця Академіка Павлова, проспект Героїв Харкова, вулиця Кошкіна, вулиця Плеханівська, вулиця Молочна, вулиця Гольберівська, вулиця Москалівська, розворотне коло, Новожанове.